На момент удару не були, ми просто по звуку вибухів набрала чоловіка по телефону, спитала, чи це в них, чи не в них був. Він сказав, що в нас тут, вибачте за вираз, піпець. Я вилазю, от кудись він там вилазить, бо сторожку присипало, на даний момент він там знаходився. І потім ми вже позвонила до дітей, і ми приїхали сюди. Коли зайшли сюди, то це було, звісно, смерть. Жалко людей, яких тут відпочивали, які вже не повернуться до цього життя і не побачать цей світ.
І я почув, що летить. І такий свист був, я от упав на этот. Перший прильот посипалося, другий прильот. І через скільки-то секунд ще третій був. Все наче затихло, я вибіг там, коротше, повиривало у нас там вікна, там то все, ну, цілий остався. Не було ні військових не було, нікого не було. Одні діти були із сім'ями і этот саме, компанії.